Коли мене запитали, доки я буду жити у Львові, коли я вернуся в гори, і в мене виник такий вірш. Гуцулка газдиня мене питала, доки ти будеш жити в кам'яному місті і пити воду не з потока.
Елегантні панянки, поважні газдині, весільні господині чи ошатні княгині і боярині. Кожну групу ляльок на виставці Оксанина лялька характеризує певна цитата – це уривки з творів поетеси. Мисткиня запевняє, коли сідає творити сама, не знає, що вийде. Ідею та образ їй диктує сам матеріал.
Я йду від матеріалу. Коли я бачу якийсь фрагмент тканини, я знаю, що з цього можна зробити. Потім я вже добираю, якщо це має бути якась композиція, тобто я поодиноких робіт не роблю. Мені не цікаво робити одну ляльку, яка сама по собі просто би якось називалася. Мені подобається робити групки. По-перше, тут можна показати їх в русі, вони є тоді динамічні.
За 3 роки, відколи лялькарка почала займатися мотанками, з-під її рук вийшло понад 1000 різноманітних екземплярів. Усі вони унікальні, мають свій стиль та колорит, каже мистецтвознавець Ірина Сорокіна. Особливість Оксаниних ляльок – відсутність солярного хреста на обличчі, розмаїття одягу та рухомий каркас.
Вони є пізнавані, скажімо так. Тобто вони, кожна людина, вона має якусь певну свою енергетику, свій стиль творчості. Тобто вони в пані Оксани є пізнавані і, незважаючи на велику кількість проведених майстер-класів, все ж таки її учні завжди щось мають інше, іншу кольорову гамму, інший варіант декорування, інший варіант підбору тих самих прикрас, тобто якийсь варіант іншого плетення кораликів, віночків. Вона не використовує практично, ну не практично, вона взагалі не використовує хрести на обличчях.
Меж у творчості мисткині немає, кожну свою ляльку вона робить індивідуальною і в жодному разі не схожою на попередню. А працювати ще є над чим, жінка каже, усі її друзі та знайомі позносили їй стільки автентичного матеріалу, що його вистачить ще не на одну сотню українських мотанок. Олександра Стасишин, Остап Сімчук, НТА Новини.